Здороу, Гайз! Сьогодні нарешті настав час порівняти двох, напевно, найлегендарніших і точно найтитулованіших стронгменів за всю історію цього спорту – Жидрунаса Савіцкаса та Браяна Шоу. Обидва вони провели дуже довгу та насичену кар'єру, за яку встигли виграти безліч турнірів. Кожен з них чотири рази ставав найсильнішою людиною світу та неодноразово перемагав на Arnold Strongman Classic. Звичайно, для таких досягнень потрібно було показувати неабиякі силові показники. І як Брайан, так і Big Z успішно це робили, оскільки на початку та в середині дві тисячі десятих ці стронгмени одночасно були близькі до свого піку, то найкращі їхні результати в динамічних вправах я візьму саме з того періоду часу. А от грубу статичну силу ми відслідкуємо уже впродовж всієї кар'єри атлетів. Перед тим як почати, скажу про свій новий канал. Називається він Strong About, і туди я заливаю короткі відео на хвилину-півтори, які, ну, досить важко вписати в основний канал. Тому, якщо цікаво, переходьте, дивіться, підписуйтесь. Браян Шоу без перебільшення був одним із найсильніших атлетів у становій тязі, і там йому підкорялося цілих чотириста шістдесят кілограм. Жидрунас Савіцкас також був надзвичайно сильним статичним монстром, і в цьому івенті він затягував чотириста сорок кіло. Проте, якщо брати тягу покришок, то тут уже перевага на боці Big Z – п'ятсот двадцять чотири кілограми проти п'ятсот дванадцяти. Свій кращий логліфт у двісті кілограм Браян Шоу фіксував двічі, одного разу у дві тисячі п'ятнадцятому та разок у дві тисячі двадцятому на своєму власному Шоу Classic. Жидрунас Савіцкас із колодою робив просто якісь дивовижні на той час речі. Світовий рекорд у двісті двадцять вісім кілограм навіть не виглядав тоді його максимальним результатом. Колись на Arnold Strongman Classic була одна надзвичайно важка вправа під назвою Bale Todd. Це був по суті суперйок, але просто із якоюсь екстремальною вагою. Браян Шоу із таким коромислом на плечах проходив усю дистанцію за трошки менше ніж дев'ять секунд. Ну і на цих же змаганнях Савіцкас показував результат у шістнадцять із половиною секунд. Загалом ці два атлети тричі змагалися між собою у такому івенті, і тут рахунок два один на користь американця.
Що стосується звичайного суперйоку, то я взагалі не знайшов жодного змагання, на яких Савіцкас міг би перемогти Браяна Шоу у такій вправі. На черзі у нас Аксель Прес, і тут, як і в логліфті, Big Z, звичайно, Брайана перемагає. двісті п'ятнадцять кілограмів Жидрунас фіксував ще у дві тисячі десятому році, що було на той час світовим рекордом. У Шоу результат, звичайно, також топовий, але на десяточку менший, аніж у його сьогоднішнього опонента. Як би це не дивно виглядало через результати попередніх оверхедів, але у дамбл-пресі показники кращі все ж таки у Браяна Шоу. У дві тисячі шістнадцятому році на Arnold Strongman Classic обидва атлети боролися із гантелею сто тридцять шість кілограмів. Брайан зміг оформити цілих три повторення, в той час як Big Z зупинився на одному. Загалом на Арнольді Брайан та Жидрунас шість разів змагалися між собою у цій вправі, і один раз виграв Савіцкас, один раз вони зафіксували нічию і чотири перемоги залишив за собою Браян Шоу. Обидва ці стронги застали ще той час, коли на ве ес емі треба було присідати. У дві тисячі сімнадцятому році Шоу осилив дванадцять повторень із вагою триста вісімнадцять кілограмів. А от за три роки до цього Жидрунас Савіцкас зробив п'ятнадцять повторень, але уже із штангою триста двадцять дев'ять кілограмів. п'ятнадцять повторень. Оце я розумію кардіо у стронгменів. В одній із візитівок Arnold Strongman Classic Тімбер Керрі, Савіцкас та Шоу зустрічалися аж п'ять разів, з яких тричі переможцем ставав американець. В аналогічному івенті на World Strongest Man мінімальна перевага також була у Брайана. Якщо до порівняння взяти також ще кулі Атласа, то можна зробити висновок, що Браян Шоу був кращий за Савіцкаса у майже всіх динамічних вправах, тоді як Big Z був більш статично сильний, навіть не дивлячись на те, що їхня вага та антропометрія по ідеї мали би свідчити про зворотнє. Тут, знаєте, мабуть, далася взнаки баскетбольна підготовка, яку при кожній зручній можливості так вихваляє Браян Шоу. Окрім станової тяги, це правило не працює також у Madhood Stones. Кращий результат Савіцкаса тут двісті тридцять восьма куля перекинута тричі.
Наскільки легко пішло? Це було справді легко. Я почуваю себе відмінно сьогодні. Ти дуже сильний і фізично, і ментально. Чи ти вважаєш себе найвидатнішим стронгменом в історії? Я хочу бути найсильнішим із найсильніших. Я, власне, тренуюся задля цього.
А от Браян Шоу аж на чотири повторення перекидав кулю вагою двісті тридцять чотири кілограми.
Ну, як завжди, бонус. Відсоток перемог у міжнародних турнірах. У наявності Браяна Шоу шістдесят п'ять таких шоу. Ну ви поняли. Перемогти йому вдалося аж у двадцяти семи із них, що конвертується у сорок один із половиною відсоток перемог. А от легендарний Жидрунас Савіцкас за свою двадцятишестирічну спортивну кар'єру змагався аж у ста п'ятдесяти міжнародних турнірах, з яких виграти йому вдалося аж вісімдесят два. Відповідно, вінрейт у литовця набагато вищий, аж п'ятдесят чотири і шість десятих відсотка. Звісно, Савіцкасу дуже часто закидають за якість конкуренції на цих турнірах, але, як то кажуть, перемога не пахне. Напевно. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалось дане відео. Буду дуже вдячний коментарю та вподобайці. Ну і не забувайте підписуватись, бо на цьому відео вже аж сорок тисяч переглядів, а підписок у мене в десять разів менше. Класно би було це якось пофіксити. Ну а далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.